Левина варта.
Оно і яйце.
У гаю Мізіму спокійно.
Дякую, Оно. Перевіримо тепер водоспад. Ну а вже потім. Чуєте тупіт?
Наче зграя в паніці.
Увага! Увага! Це таки зграя! Зграя даманів.
О, ці дамани такі кумедні.
Цікаво, що їх так налякало.
Он що? Яструбиха. І, схоже, вона вийшла на полювання.
Чому вона тут? Це не їхня територія.
Але вона про це хоч знає.
Я розвідаю.
Вартові, за мною!
Почекай трішки, моя манюня, гарнюня. Це буде найгарніше гніздо на всіх. Яструб на землях прайду? Отакої. О! Та це ж Оно з левиної варти. Ти його бачила? О, ні, мабуть, ще ні. Вперед, Оно, вперед!
Увага! Це таки зграя! Зграя даманів.
О, ці дамани такі кумедні.
Цікаво, що їх так налякало.
Он що? Яструбиха. І, схоже, вона вийшла на полювання.
Чому вона тут? Це не їхня територія.
Але вона про це хоч знає.
Я розвідаю.
Вартові, за мною!
Почекай трішки, моя манюня, гарнюня. Це буде найгарніше гніздо на всіх. Яструб на землях прайду? Отакої. О! Та це ж Оно з левиної варти. Ти його бачила? О, ні, мабуть, ще ні. Вперед, Оно, вперед!
Швидше б тебе скуштувати. Ніколи ще не ласувала даманом.
Агов, яструбихо! Ану, відпусти звіра!
Вибач, Чаплику, але цього даманчика я з'їм сама. На двох не вистачить.
Я хочу його не їсти, а врятувати.
Боляче! Чого кусаєшся?
Щоб ти не бачила, куди летиш.
Не бачила, куди я.
Я врятую тебе, даманчику! Спіймав! Е, е, а ти важче, ніж здається. Е.
Все добре, Оно. Відпускай його. Я спіймаю.
О, добре. О. Дякую, Бешті.
Завжди радий.
Що ти тут забула? Вам, яструбам, не можна тут полювати.
Але землі прайду аж кишать делікатесами, які де-інде годі шукати. Хіба я не можу хотіти новенького?
Хм, всі ми любимо новеньке. Е, але тут полювати не можна.
Саме так. На землях прайду таке різноманіття звірів якраз тому, що ми всі поважаємо коло життя. Тож вияви повагу і повернись на свою територію.